Примножуй кРасу, щоб портРапити в рай, на радість увагу свою напРавляй. Чарівність життя навкруги помічай, внутрішній світ глибше розПІЗНАВАЙ. Світлом серця яскравим пітьму осявай, своєю любов'ю всіх зігрівай. Еліксиром добра весь світ напувай, щиру подяку за все посилай. Милосердя і щедрість душі проявляй, життєрадісні ролі завжди обирай. Як дитиною щирою був, пригадай, де є радість з любов'ю, там вічний твій рай.